Наші військові показали бойовий катер, який захищає Київ від атак ворожих безпілотників. Уявляєте собі? Захисники кажуть, що часто ворог прокладає маршрути дронів та ракет саме руслами річок. Тож на Дніпрі курсує судно військово-морських сил. Тим більше, що якщо ціль вражає, то є велика вірогідність, що вона впаде у воду, і люди та інфраструктура не постраждають. Військові кажуть, що шахед є доволі швидким, від 160 до 200 км за годину він розвиває швидкість, залежно від погодних умов. І для того, аби його збити, застосовується масований перехресний вогонь кількох вогневих груп. І це дає потрібний результат. І таку роботу хлопці виконують переважно вночі, якраз коли ворог і любить атакувати. Вдень же тренуються.
Ціль появилась на радарах. Курсовий кут 35 градусів лівого борту. Дальність 2 кілометри, висота 150 метрів. Прийняти цілі вказівку. Кут місця вирахувати для ураження повітряної цілі.
Маршрути дуже різні, але вони вивчаються, приймаються відповідні рішення і уражаються цілі. Це трохи безпечніше, тому що коли ціль повітряна уражається, скоріш за все, що вона впаде в акваторію річки Дніпро і не постраждає цивільна інфраструктура та цивільне населення.